Служба наша состоїть з того, що є у нас зона відповідальності, є маленькі мобільні групи, які виявляють прохіди шахідів і намагаються їх збити. Коли починається тривога, ми виїжджаємо в зону нашої відповідальності, несемо чергування, це спостерігання, бачимо проходи ракет, шахедів. Якщо ми не достаємо, ми передаємо координати командиру, тобто далі це передається вже хлопцям, і хлопці збивають його з ПВО. Якщо ми достаємо до нього, то відкриваємо вогонь і намагаємося його збити. Приєднались ми всі з 24 числа, коли вже відбили ворога від кордонів Києва і Київської області, і стала загроза шахедів та ракет, ми з нашими командирами создавали ці групи. Ми зробили декілька мобільних груп, зробили точки, де саме удобно виявляти та збивати їх. В складі мобільної групи алгоритм такий у нас. Іде команда від командира, так? Ну, ми бачимо, що буде загроза там шахедів чи буде повітряна тривога. У нас є деякий певний час, там 10 хвилин на збори мобільної групи, яка чергує в даний час. Мобільна група збирається, за 10 хвилин вони виїжджають на точку збору, на зону нашої відповідальності. Ідемо, дивимося, тепловізорами пробиваємо там небо, дивимося, просвічуємо. По рації передали, що йде на нас. Ми приготувалися, розійшлись по позиціям, почули вже роботу двигуна шахеда. Один із моїх бойців присвітив трасером, показав на направлення, де він йде, і ми почали працювати по ньому. І нам вийшло його збити. О, емоції були такі, що навіть не передати. Це класно. <laughs> Ти розумієш, що ти щось так, якийсь кусочок певний якогось механізму, і ти виконуєш свою роботу, і саме в цей день ти її чітко зробив. Ми захищаємо нашу батьківщину. Це для нас перше завдання. Сенс нашої роботи, я вважаю, що наша робота – це ж маленький якийсь механізм дуже великого процесу. Мотивація повинна бути для кожного своя. Моя мотивація така, що я хочу, щоб мої діти, я ж кажу, бігали тут вдома, а не десь за кордоном і не під флагами якогось триколора, а під нашим прапором. Мотивація не допустити ворога і не дати йому зайти сюди. Я не дуже хочу цих освободителей тут. Я хочу, щоб мої діти росли в вільній Україні. Це безоговорочно. Виїжджати ніхто нікуди не збирався. З перших днів ми прийшли і ми були готові до любих завдань. А як тікати, а як потім дітям в очі дивитися? Тільки тут, тільки вільна Україна, ніяк інакше.